Гуманітарна допомога, яку днями передали іноземні друзі з Латвії, буде розподілена між територіальними центрами міста, багатодітними або малозабезпеченими сім'ями, а також пунктами незламності. Про це йшлося на загальноміській нараді в муніципалітеті дванадцятого грудня. Виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако зазначив, що тема стала приводом для фейків та спекуляцій. Анонімні телеграм-канали поширювали інформацію про те, що нібито на території тролейбусного управління роздавали продукти харчування.
Якщо він анонімний, це ж не означає, що ми не знаємо чий, але всі роблять вигляд, що не знають. Значить, що у вас там в п'ятницю роздавали, там, чи я приїжджав, роздавав, чи ми з вами разом стояли і роздавали гуманітарну допомогу, яка прийшла від наших латвійських партнерів, співробітникам Ч Т У, міської ради, там, невідомо кому.
Після публікації допису за справу взялися правоохоронні органи.
До нас завітали працівники Служби безпеки, працівники поліції, шукали, скажімо, ту нібито гуманітарку, яку ми нібито роздавали. Не знайшли. Нічого на підприємстві, це я точно кажу, не роздавалося. Щодо гуманітарки, то у нас в одному з приміщень зберігається та гуманітарка, що надійшла разом з автобусами. Гуманітаркою так, ну, переймається міська рада, тобто ми, скажімо так, маємо до неї таке відношення, що закрили, відкрили, закрили склад, тобто більше нічого.
Чай, каву, цукор та всі інші продукти харчування, що надійшли до Чернігова разом із десятьма автобусами від Латвії, розподілятимуть прозоро, шляхом затвердження виконавчим комітетом. Передбачена вона передусім для вкрай нужденних членів громади, підопічних центрів соціального обслуговування. Що ж стосується транспортних засобів, то нині вони проходять технічний огляд та процедуру постановки на облік.
Стан, зважаючи на вік, нормальний, я вважаю, але ну, не треба чекати від двадцятирічної машини з пробігом більше мільйона кілометрів, що вона буде безвідказно працювати кожного дня. Тому ми поки що робимо плани на наступний рік, що з цих десяти машин так попередньо має шість працювати кожного дня.
Водночас у місті працюють над вирішенням нагального питання – запуск соціального громадського транспорту до Подусівки. У березні дві тисячі двадцять другого росіяни прицільно обстрілювали цей мікрорайон. Руйнувань зазнали будинки, освітні заклади, магазини тощо. Ворог значно пошкодив і контактну тролейбусну мережу. Уже майже два роки мешканці Подусівки залишаються без тролейбусного сполучення із центром та іншими куточками міста. Шлях швидкого подолання цієї проблеми для Чернігова – закупка транспорту з автономним запасом ходу.
Договір підписано, тобто Е, Попередньо е, постачальник е, планує робити поставку на наступному тижні.
Поставка коли? Велика кількість людей пенсійного віку і людей соціально незахищених, відповідно, якраз відновлення для них, для них от найважливіше, те, що я спілкувався декілька разів, от нам тролейбус, нам тролейбус. От люди звикли, тролейбус для них це ознака якоїсь стабільності, якогось життя взагалі соціального.
Зазначимо, міська рада розглядала можливість відновлення тролейбусної мережі в цьому мікрорайоні, проте це дороговартісний проєкт. Орієнтовно за цінами дві тисячі двадцять третього року це двадцять два — двадцять п'ять мільйонів гривень. До того ж, лише на проведення робіт пішов би щонайменше рік. Придбання тролейбусів з автономним запасом ходу забезпечить рух електротранспорту до мікрорайону уже в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.